Є пропозиція, від якої я знаю, що ти точно не відмовишся.
О!
Продовжити наш ранок вдома в найзатишнішому місці нашої кухні.
Ходімо.
Привіт, ще раз привіт.
Ой, нашого ранку, кухня.
На нас
Отак от.
Да.
очікують смаколики.
Сьогодні ми приготуємо мій улюблений суп. Це буде куріний бульйон для душі.
Як затишно звучить бульйон для душі. Це ж ідеально. Та? До речі, сьогодні в багатьох країнах відзначають День курячого бульйону.
Да.
О,
А от наш курячий бульйон можна їсти хоч кожен день.
Ну, це
та в нас кожен день свято.
Да.
Тим паче, що він дуже добре зігріває, відновлює сили після хвороби і навіть покращує імунітет, настрій.
100%. Так і є.
А головне, що готується просто. Що потрібно для того, щоб приготувати ідеальний бульйон для душі?
Дивися на екран.
Для приготування курячого бульйону з локшиною знадобиться домашнє курча 2 штуки, свинячий хребет 2 штуки, корінь селери 1 штука, корінь петрушки 2 штуки, морква 2 штуки, кольрабі 2 штуки, цибуля 1 штука, лавровий лист 1 штука, перець чорний горошком, перець духмяний горошком, тонка локшина для бульйону, сіль.
По-перше, перший секрет, що курочка повинен бути не дуже, як це називається, старий.
старий.
У нас сьогодні цыпленок.
Угу.
Відрізаємо отак ножки.
Угу.
Так робила моя бабуся.
Угу.
І зараз ще прикол покажу.
Угу.
І щоб от снимать надо вот крылышки так, щоб чуть-чуть зацепить
Ну, приколіст.
Грудинки.
грудинки, да, щоб було на ньому що їсти.
Угу. Угу. Щоб не просто це крильце, а це щоб з шматочком м'ясця, правда?
Вот так. Да. Да, шматочком м'ясця, да.
Угу.
Где у нас сейчас буде?
Угу.
Вот так.
Угу.
Отже, наскільки я розумію, цей бульйон, він принесе користь і душі, і тілу.
І душі, і тілом, да.
Угу.
Супер.
Ну, все. І потім навпіл, і все.
Вот. Навпіл. Да. І вот это еще можна еще навпіл.
Угу.
Вот так. Шкурку не треба знімати.
Ну так, бо шкірка в нас додає оцієї жирності бульйончику, правильно?
Да. Вот это жирність, да. Але
Але що не так вже?
ти знаєш,
Що ми не шукаємо легких шляхів?
як я розкажу, самий головний секрет моєї бабусі.
Ану.
І так говорять на Закарпатті. Самий лучший куриний бульйон можна зварити із свинини.
Це зі свинини.
Так. Обов'язково, коли у нас на Закарпатті варять куриний бульйон, обов'язково кладуть отакі косточки. Это позвоночник свиньи. Обов'язково дві косточки. Вот так. І зараз треба, щоб вона закипіла.
Угу.
Ми не солимо, поки що нічого з ним не зробимо. Треба, щоб піднялась пінка, і пінку будемо знімати.
Так. А ти не зливаєш перший бульйон?
Ні, не зливаю.
Бо я зливаю перший бульйон.
А чого? А ну, можна і так.
Мені так якось красивше.
Да? Ну, нічого, у нас буде красивше, я вже попрацював, зараз покажу, але треба зараз зачекати, поки що воно закипить.
Угу.
Добре.
Дорогі глядачі, чи зливаєте ви перший бульйон, чи просто знімаєте оцю пінку? Напишіть нам в коментарях. Ви ж знаєте, що всі рецепти від Чаби Бакоша ви можете знайти на наших сторінках, соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Просто ставте вподобайки і пишіть нам свої коментарі. Ми все читаємо і обов'язково використовуємо і ваші поради.
От эту піночку обов'язково красиво, ретельно треба зняти.
О, так я би злила собі, налила б нову водичку і все.
Ні, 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 сорі.
І ідеально.
Угу.
Не дякуйте. Ну, це...
Ну, не знаю, бо я от все одно, от, коли ти будеш варити, все одно буде виділятися якась пінка, тут вона не повинна бути.
Да, це правда.
Смотри, що я, з ким я хочу.
Навіть процідити можна ще. Я люблю, щоб такі аж прозорий-прозорий.
От вона буде і прозора, і так і називається англійському clear soup.
Угу.
Да. Ну, знаєш, що це таке?
Що це таке?
Репа.
Це каралабі.
Що це? А це капуста?
Капуста каралабі, да.
Я хотіла вже нашим глядачам написати, напишіть нам в коментарях, що це.
Да.
Каралабі?
Каралабі, да.
А що це?
Это капуста.
З чим його їдять? Це капуста?
Без этого овоща у нас на Закарпатті не робиться бульйон.
Та ти що?
Да.
А можна скуштувати?
Да, можна скуштувати. Вот, Лілечка, тебе
Це почищена?
Треба шматком різати чи як?
зараз кусочок.
А як її різати?
Вот навпіл, да.
Навпіл?
Вот все, вот моя
А вона така тугенька. А ні, не тугенька, нормально.
А можна мені одну?
бабуля завжди.
Чекай, і як? І так?
І да, вот, нет, давай.
Треба шматочками
Ні? А ну.
Ну, ти вже їш вот это, а вот она у нас кладеться в бульйон вот такими великими шматками.
порізати? Шматками, так?
Вот.
І що, це їдять?
Каралабі. Одну луковицю, цибулю. Да. Каралабі.
Я знаю, що це.
На мадярському.
Це кольрабі. Кольрабі, а ніяке не...
А у нас королабі. Ну, на венгерському, да.
Королабі? Кольрабі в нас. В нас в Україні називають кольрабі.
Ну, корабі, як хочеш. Да.
Смачно.
Додаємо от сюди.
Мені знаєте, що нагадує смак кольрабі? Оцей серцевинка від звичайної капусти, за яку ми завжди билися в дитинстві, кому дістанеться.
Вот і
<laughs>
абсолютно ти правильно говориш. Якщо ви не можете знайти каралабі,
Кольрабі.
ну, корабі, немає значення. Не можете знайти вот таку капусту, тоді серединку білокачанну капусту.
Просто берете серединочку, так? Оцей качанчик.
Да. Вот так заміняють.
Супер.
Вот, додали от сюди всі
Боже, подивіться, що він
Моркву.
овочі, морква, Додаємо сюди сельдерей, от тут візьми кусочок.
зробив. Цибуля ціла, правильно?
Цибуля ціла.
А оце ще що це?
Це корінь петрушки.
Оце, корінь петрушки, це, до речі, дуже корисно і дуже ароматно, дуже смачно.
Пару
Дійсно, петрушечка, оце коріння петрушки, вона додає такий аромат бульйончику.
додали трошки сельдерея, додали
Ви подивіться, що робиться.
чорний перець горошком і парочку душистого перця.
Це вже готовий суп.
І отак треба от, сейчас залишати от цей бульйон і варити мінімум десь на 2,5, даже лучше 3 часа.
Це фантастично смачно!
Ого.
Але ми вже попрацювали.
Опа! Опа! Як неочікувано!
Опа! Монтаж. Вот, Джонні, делай мені монтаж.
Угу.
Дивись, який у нас прозрачний clear суп получився, да.
Угу. Але який він наваристий, подивіться, такий аж.
Да. І от як роблять хазяйка, да, от так само.
Але ти там все так само зробив?
Вот, як роблять у нас в Закарпатті хазяйки.
Так.
От відливають газдині, відливають трошки бульйона
Газдині, газдині. Для чого?
Так.
і варимо, ні, варимо тісто
Щоб скуштувати його? <laughs> Угу.
волоси ангела.
Це оці такі локшинка, така тоненька, маленька.
Да, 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 да.
Чим менше, тим краще.
Вот тут.
Волосся янгола. Боже, яка назва.
Тому що якщо от сюди ти от, будеш тут варити, вони потім будуть питати себе это, і воно ну, да.
Вони будуть потім набухати, і вони дадуть оцей, знаєте, як такий клейстер трошечки всьому бульйону, він буде мутний.
Да. Да.
Тому локшину завжди краще варити окремо. Єдине, що, до речі, гарна ідея варити її в невеличкій кількості бульйону. Бо я зазвичай просто варю окремо,
Круто.
Угу. Де наш?
а потім додаю, знаєте, так ложечку окремо локшину, яйце,
І це ще не все.
Сальце.
Це ще не все.
Ще не все?
сальце не додаю.
Тому що на Закарпатті бульйон ніколи не кладуть м'ясо і овочі.
Чого це?
Тому що подача у нас от виглядає от
Окремо.
Окремо, так?
так. Да, окремо. Виставляють от м'ясце, і ти коли п'єш,
М'ясце.
Угу.
їш бульйончик, ти от м'яско просто щипаєш.
Угу.
І точно так же овочі. Отак.
Угу.
Отак подають його
Угу.
Смачно?
у нас на Закарпатті. От да.
Угу.
Давай, поки зваряться наші макароші, Волоси ангела. Давай, може, нагадуємо рецепт.
Волоси Янгола. Рецепт оцього бульйону для душі, для вас.
Рецепт курячого бульйону з локшиною. Курятину та свинину залийте водою. Доведіть до кипіння і зніміть пінку. Додайте у бульйон всі овочі та приправи. Варіть протягом 2 годин. Покладіть локшину і доготуйте страву.
Макароши наші сварились.
Ви не уявляєте, який у нас тут аромат.
Так.
Да, вот так.
Домашній.
Трошечки. Вот так.
Так.
Аромат домівки.
І от сюди заливаємо ще свіжим,
А що звідси треба?
Прозорим бульйончиком.
з прозорим.
А зелень буде?
Ні, зелень не буде.
А, як так?
У нас вот она так подається, без зелені.
Отак от просто.
Возможно, петрушка зелена, но тільки щоб варити з ним. Давай, скуштуй і скажеш. І вот так
Смачно.
Це просто дивовижно, смачно.
ложкой бульончик і щипай мяско вот так.
Дякую Чабі за такий класний сніданок.
М.
М?
Дуже шкода, що через екран неможливо передати всі аромати, які у нас тут панують.
Угу. А от звуки можна. Тож продовжуємо етер музикою.